От що означає дивитися на природу? Подивіться. Отут явно, упс, тут на мене щось вже падає. Явно щось відбувається по оцій лінії. Дивіться, тут сухі дерева і падають. Отут дерева аж загинаються, пропускаючи щось із цієї сторони, з лівої, і з правої. Якщо ми дивимося далі, тут такий, як, ніби як великий такий кулуар, як труба, прохід. І подивіться, навіть отам дерева розходяться, пропускаючи. І якщо ми подивимося навіть наверх, не знаю, чи вам видно, там вгорі дерево все перекручене, таке, ну тут не дуже видно, на жаль. Тобто щось, що проходить ось так і піднімається вгору. І всі дерева розходяться. Дуже цікаво, що тут проходить і на чому я стою. Треба дивитися. Пошукаємо. Можливо, пошукаємо разом, що саме тут проходить. Подивіться. Бачите, як розходяться дерева? Тик. А тут навіть загинаються, пропускаючи з усіх сторін. І там помирають дерева. Декілька там мертвих, сухих. Тут щось проходить. Або телурична течія, або космічна, або вортекс, або, можливо, підземне джерело води, або ще щось. Треба брати маятник чи рамки і роздивлятися, шукати, що саме тут відбувається. Ага, ось дивіться, як дерево перегнулося. Тут також, можливо, щось. Тут, напевно, тут, скоріше всього, перетинаються мережі. Боже, як цікаво. Зараз роздивлюся все. Обожнюю. Побудемо трошки детективами і подивимося, що саме тут перешкоджає деревам рости вільно, рівно і прекрасно. Щось тут їм перешкоджає. Певна пертурбація є. Ось так, коли ми дивимось, ми бачимо. Відкриваємо наші фізичні очі і внутрішні.